Друзі, всім привітики! Сьогодні хочу з вами поговорити на тему, точніше про Мальдіви, тому що це найактуальніше, мені здається, взагалі тема в моєму блозі останнім часом, тому що саме більше всіх цікавить, скільки ж коштів ми витратили за весь період перебування на Мальдівах і як ми попадали на ось ці резорти. Також є питання серед підписників, моїх друзів і так далі. Тому хочу сьогодні, як то кажуть, по гарячих слідах, поки ще нічого не забула, вам розповісти детально, що за чим і як ми робили. Перше хочу що сказати, це ми все робили, планували самі, тому що мене там питали в коментарях, від якого агентства ми їздили. Всі наші подорожі, всі наші, навіть як ми їздили в Китай на роботу, також це було без агентств. Тобто ми завжди все плануємо самі, тому що, ну, знаєте, мені здається, не знаю, це моя позиція така, якщо ти не зробиш це сам, то ніхто краще за тебе це не зробить. Ну, якось так. Тому ми завжди все робимо самі. Цю поїздку ми планували дуже довго, тому що вона була реально трішки важка, тому що багато ми хотіли і в Куалу потрапити, і спочатку не знали, як краще, чи Мальдіви, чи Куала, чи Куала Мальдіви, дивилися це по білетах, як дешевше, як краще, тому що ви знаєте, що була і моя сестра, яка прилітала з Китаю, мама з Німеччини, тобто, що всім все вийшло, тому що організовували поїздку більшості ми, тому потрібно, щоб всім було зручно. Ось так. Тому від агентств ми ніколи нікуди не їздили, взагалі не знаю навіть, як вони працюють і як там все в них відбувається. Тому буду розказувати свій досвід власний і як це все робили ми. Звичайно, перше, що почали з білетів. Білети шукали ми 2 місяці, здається, тому що мало всім зійтися по рейсах, по часу, по роботі, тобто ось таке. Летіли ми з В'єтнаму до Куала-Лумпур 2,5 години. Потім з Куала-Лумпур до Мальдів 5, здається, 4,5-5 годин. Білети в дві сторони нам обійшлися $992. Це на трьох. Я завжди буду говорити суму, ну, буду старатися на трьох, тому що нас троє, я, чоловік і дочка, тому ось так. Це був переліт, ну, В'єтнам, Куала, Мальдіви, Мальдіви, Куала, В'єтнам. Плюс у нас в Куала-Лумпурі була зупинка на 2,5, ну, можна сказати, на 3 дні, на 3 ночі ми там були. Тому ось така ціна білетів. Можна сказати, загально майже $1000 у нас пішло на білети. Але потрібно, якщо хтось планує їхати, враховувати, ну, дивитися, звідки ви плануєте їхати, тому що ціни різні і так далі. Кожен їде з різної країни, летить. Спочатку прилетіли ми в аеропорт Мальдів, тобто, щоб ви розуміли, Мальдіви – це багато островів, це десь, скільки, точно не пам'ятаю, 1100 з чимось там островів. Тобто є окремий острів аеропорт, острів столиця, острови локальні, де живуть місцеві, острови, де ось ці будиночки на воді. Тобто це все поділено по островах. Тому ми прилетіли в острів аеропорт. І, звичайно, там немає де залишатися, нам потрібно було добратися в столицю. Так як прилетіли ми вночі, не вночі, а десь година 10, пів одинадцятої вечора, але це все одно вже дуже мало ходять місцевих тих катерів.
Ми розглядали тільки цей варіант, бо він найбюджетніший. Звичайно, якщо ви приїжджаєте, у вас не бюджетні Мальдіви, вас обов'язково забере швидкісний катер або ці вертоліти на воді, тобто з цим проблем немає. І також головне пам'ятати, що по п'ятницях місцевий транспорт не курсує. Не знаю, чому в них якийсь такий вихідний в п'ятницю. Це потрібно враховувати. Ми прилетіли пізно, нам потрібно було з острову аеропорт добратися до столиці. Там також є міст, що дуже зручно його побудували, тобто ніяких проблем, якщо ви прилетіли вночі, не виникне, тому що є таксі. Звичайно, таксі буде дорожче, ніж місцевий катер, тому що за катер ми заплатили там пливсти хвилин 10, здається, не більше. Ми заплатили долар півтора, точно вам не скажу. І так як ми, поки ми добрались туди, нам потрібно було переночувати в столиці. Столиця там, ну, нічого такого особливого, там немає чого робити, там не потрібно надовго зупинятися, хіба що якщо у вас ось така стиковка, що вам потрібно десь ніч перечекати, переночувати, щоб далі рухатися наступний день з виспаним. І ось так. Тому ми мусили залишитися в столиці. В столиці ми орендували готель на одну ніч, коштував він $80. Але це $80 з урахуванням, це також потрібно враховувати, що за перебування на Мальдівах з одної людини за один день ви платите $12. Це в них називається зелені податки. Я не знаю, що це таке і чому так. Ну, ось такі в них правила. Тому в багатьох готелях це зразу входить в вартість готелю, але потрібно все одно дивитися, тому що, можливо, хтось і вам написати в букінгу просто ціну за готель, а потім ще зверху ви не будете розуміти, за що вам накинули ще купу грошей. Тому ось так, у нас зразу $80 це було з цими податками. Тобто відмінусувати $36, тобто готель вийшов і не такий дорогий, але просто що цих за нас трьох $36 за день ми кожного дня платили на Мальдівах. Це також потрібно врахувати ваш бюджет. Ми переночували одну ніч, зранку встали і ми поїхали на острів Мафуші. Мафуші – це, мені здається, самий туристичний бюджетний острів. Коли ми були, в мене просто є з чим порівняти, ми були в 19-му році і в 25-му. Коли ми були в 19-му, не було ще так актуально ось ці туристичні дешеві бюджетні Мальдіви. Тому там було ще такий острів природи, острів локальних місцевих жителів, не було багато росіян, ось цих наших улюблених. А зараз їх там просто купа. Вони настільки іспоганили цей острів, цей взагалі пляж. Там були такі гарні корали, там були такі риби, там все було. Там навіть акули, бейбішарки в 19-му році під ногами плавали і скати. Зараз там просто знищили все. Там дуже багато будівництва, дуже багато готелей. Ми коли були в 19-му році, у нас вибір був невеликий. Це було 5-6 готелів, а зараз там понад 80 готелів. Але острів, щоб ви розуміли, ось так по кругу можна обійти за півгодини. Тобто ви розумієте, який там треш. І це, звичайно, 80, мені здається, відсотків зараз там росіяни. Тому ось так. Приїхали ми туди.
Дорога в нас коштувала 3 долари з людини, з чоловіка, тобто 9 доларів за нас трьох. Пливли ми годину 50. Але є також швидкісний транспорт, швидкісний катер, який нас може туди привезти за 40 хвилин, тобто це економія часу, але в принципі вперед ми сильно не спішили, тому ми вирішили зекономити гроші і поїхали за 3 долари. Також цей швидкісний транспорт коштує 15 доларів з особи, і також є ось ці вертоліти на воді, оці, що сідають на воду, це якось там 600-700 доларів, тільки я не знаю точно, чи це з особи, чи це за вертоліт. Це потрібно уточняти. Ось так. І ми вже приїхали на наш острів, заселилися в готель. Готель у нас також був дуже бюджетний, коштував він 570 доларів з нас трьох. Дуже добре, що там було окреме ліжко для дитини, тобто його доставляли безкоштовно, тому що в мене є досвід в багатьох готелях, де потрібно було за це доплачувати. В Гонконгу, наприклад, ми за це мусили доплачувати 50 доларів за день, щоб Віка ночувала, хоч там і було 3 ліжка, але все одно, ну якось так в них було. Тому це дуже добре, що для дітей там не потрібно було доплачувати. І це 570 доларів за готель, це з врахуванням ось цих податків, 36 доларів кожного дня за нас трьох. Тобто готель виходив, якщо взяти 6 ночей і 570 відняти ось ці податки, тобто 60 доларів за готель виходило. Це, до речі, був готель зі сніданком. Ось так. Давайте узагальнимо ось цей процес нашого добирання до готелю. Тобто білети вийшли нам майже 1000 доларів. Далі ми брали ось ці місцеві лодки, катера, ось ці їхні, добиралися бюджетно, тобто це 3 долари, 1,5 долари, тобто ви самі розумієте, думаю, це як для Мальдів, це досить бюджетно. І також готель вийшов 60 доларів за один день. Ну, плюс враховуйте ось ці податки, 12 доларів з людини за день. Ось так. Далі поговоримо про їжу, ціни в ресторанах, кафешки, скільки коштують там фреші, соки і так далі. Хочу вас зразу трішечки розчарувати. Їжа на Мальдівах не настільки смачна і класна. Взагалі самі мальдівці їдять переважно це в них тюна, риба, тюна і рис. Все. І якийсь там огірок, навіть не помідор, просто огірок. Ну, тобто, якщо чесно, самі мальдівці живуть дуже бідно. Я коли перший раз туди їхала, думаю, як їм пощастило, вони в такій красі живуть. Насправді це не так, їм взагалі не пощастило, тому що вони живуть все життя в ось такому обмеженому колі і все. Тобто в них там одна аптека, школа, садок і все. Якщо їм щось потрібно, потрібно їхати до столиці, а далі з столиці, ну все, кругом вода. Тобто в цьому плані їм не пощастило. Також продукти, доставка продуктів – це теж досить недешево і далеко, і плюс сумасшедша жара. Тобто продукти в магазинах, в мене також є окреме відео, це переважно консерви, це чіпси, це щось таке, що довго зберігається, не портиться. Наприклад, сир, м'ясо, Що ще? Молочні продукти, в них з цим важкувато, дуже малий вибір, дуже прям малий вибір взагалі. А що стосується ось таких печива, мівіни дуже багато, ось такого, що довго зберігається, і сонце, в принципі, на це не сильно впливає, то там такий вибір багато. І також фрукти також там є без проблем. Далі, що стосується харчування, в готелі сніданок в нас був, це було добре, класно, не скажу, що він був супер вау, але, в принципі, зранку поїсти було достатньо. Далі це плюс-мінус, мені здається, Мальдіви, це взагалі можна порівняти Мальдіви тире 10 доларів, тому що все, що ми не купували, де ми не їли, якісь сувеніри, будь-що, це завжди нам чомусь виходило на людину 10 доларів плюс-мінус. Ну, щоб так коротко вам розповісти, наприклад, якщо ми ходили десь в ресторан їсти, це було 6-10 доларів, десь у такий район. Далі коктейлі, звичайно, там є свіжовижаті соки, ось це їхній місцевий фрукт, точно не пам'ятаю, як він називається, я вам сюди його обов'язково вставлю. Коштував 4-5 доларів, ось так. На резортах, звичайно, це було дорожче, але на локальному острові, звичайно, там ціни трішечки інші. Тому плюс-мінус, якщо, наприклад, це була порція чогось і якийсь сік або кава, кава також 4-5 доларів, тобто будь-який напій 4-5 доларів, водичка переважно долар, 0,5. То виходило на людину 10 доларів. Далі, що стосується сувенірів, також сувенірів, в принципі, там є достатньо велика кількість, але хто був в Таїланді, хто був на Балі, хто був, ну, в таких країнах, в принципі, на Мальдівах вас сувеніри сильно не здивують, тому що багато що завозять зі Шрі-Ланки і Таїланду, тому що це найближчі точки, звідки вони все привозять. Навіть часто зустрічається таке, що, наприклад, я там хотіла, я купувала собі, в принципі, плаття в 19-му році, і вони такі, це наше плаття, це ось ми його тут робили і так далі, брешуть. Тому що я відкриваю, там, знаєте, оце Made in Thailand. Тому ось так. Звичайно, все багато що завозиться з Таїланду, зі Шрі-Ланки, переважно ось так. Тому і всі сувеніри, що я не купувала, в принципі, нічого не змінилось, так як і в 19-му році я це плаття купувала за 10 доларів, то, відповідно, і в 25-му році воно також було 10 доларів. Сумку я собі купила таку, ну, не те, щоб таку, ну, таку пляжну сумку, ось так скажемо, пляжна, коштувала 12 доларів, спустили до 10 доларів. Також там потрібно завжди торгуватися. Далі Олег собі купував якусь таку сорочку, щоб не згоріти так з капюшоном, тому що там сонце просто не щадить. Також коштувало 14 доларів, спустили до 12. Тобто плюс-мінус всі сувеніри були в районі 10 доларів. Далі, що там ще було таке цікаве? Бокали були такі з, ну там, наприклад, що стосується посуду, є навіть посуд з кокосів, вони там роблять самі, розмальовують картини на такий мальдівський стиль. Це вони роблять там, дійсно є там такі гарні люди, які дуже гарно малюють, і вони це продають, також плюс-мінус 10-20 доларів коштує.
Ось так, в принципі, їжу, напої вам розповіла, сувеніри розповіла, магазин, ціни, мені здається, десь плюс-мінус як в Україні. Віка купувала чіпси, Лесь, здається, заплатили ми 67 гривень за упаковку, це була не маленька, не пам'ятаю, але це була середня упаковка, 67 гривень заплатили. В принципі, в магазинах ми нічого такого не купували. Єдине, що в мене порвалися мої в'єтнамки, мусили замінити, то там знайшли в'єтнамки за 4 долари. В принципі, це скільки в нас десь 170, думаю, гривень виходить десь в гривнях, якщо брати. 170 гривень за в'єтнамки, це також, в принципі, ціни там окей. Але деякі продукти плюс-мінус ціни як в Україні. Не можу сказати, що як у В'єтнамі, тому що, мені здається, В'єтнам – це взагалі найбюджетніша країна. І нам після В'єтнаму попасти на Мальдіви, мені здавалось, там все дорого. Але якщо порівнювати, наприклад, з Європою або з Україною, то ціни такі самі. Тому що я знаю, наприклад, в Німеччині поїсти за 10 доларів в кафе, ресторані, ну, це майже нереально, тому що в них тільки кава коштує 5 доларів, ну, в принципі, як і на Мальдівах. Тобто ось так. Не дуже так і дорого, але також наголошую ще раз, що це не резорти, це локальні острови, де живуть самі мальдівці. Також, так як я вам розповідаю про наш бюджет, то нам вечеря, обідали ми переважно, це були або на резортах ми обідали, це входило в вартість, або ми їздили на рибалку, нас також годували, ну, тобто ми обідали десь завжди, це було включено в щось. А от вечеря, наприклад, так як в нас, це було 20-25 доларів, тому що, ну, звичайно, ми хотіли так побюджетніше, напитки ми могли брати там 2 на 3, на 3, тобто, або взагалі водичку, тобто не обов'язково було купувати ці коктейлі по 5 доларів кожного разу, тому в нас приблизно вечеря виходила 20-25 доларів. Далі це що стосується екскурсій. Екскурсії є різні, від 30 доларів, це найдешевша, до 175, здається. Перша наша екскурсія це була за 70 доларів, це були акули, скати і коса. Що входило? Транспорт, також маски, рушники, ласти, тобто все-все, що вам потрібно, всі ось ці снасті надавали. Тобто, якщо у вас нічого немає, нічого страшного, берете хороший настрій і все вам дадуть, все зроблять. Далі це був швидкісний катер, тобто ми припливли, спочатку це були акули. Входило також фотографії, відео на GoPro, тобто по черзі всіх туристів фотографували. Нас було десь на борту, напевно, людей 10, можливо, 13, десь ось так. Тобто небагато людей. І також був дрон, але дрон вже був за гроші, дрон коштував 15 доларів з людини. Далі це була прикормка риби, акул, далі ми плавали з масками, в нас завжди свої маски, тому там також давали, тобто це взагалі не проблема. Плавали з масками, тебе окремо там брали, тягнули за руку десь в бік, прикормлювали акул, фотографували, тобто ось так десь годинки дві, напевно, ми були там.
Далі ми попливли на скати. Скатів також прикормлювали, знімали відео з дрону, хто хотів, фотографувалися, але не можна було, це також був локальний острів, тому не можна було роздягатися до купальника, потрібно було фотографуватися завжди одягненим. Не знаю, це чи мінус, чи плюс, тому що там так палило сонце, що, мені здається, якби ти роздягнувся, то взагалі б згорів би за секунду. Тому ми завжди були в якихось таких накидках легеньких. Так, і пофотографувалися зі скатами, поплавали з ними, тобто і поїхали далі. Далі це була коса. Коса це була, також там був снорклінг, хто хотів, також знімали з дрона, тобто острів косу поділили, знаєте, тут відео знімають з дрона, ніхто туди лишній не підходить, там ви займаєтеся снорклінгом, там був у нас обід, з іншої сторони можна було плавати, тобто вони гарно розподілили кожен кусочок, щоб, знаєте, ніхто нікому не заважав. На обід в нас був рис, м'ясо, також давали яблуко, сік, вода, салат. Тобто, в принципі, не скажу, що воно було супер смачне, але так як, знаєте, після води ти вже виснажений, голодний, то, в принципі, було окей. Ось, і все, і трансфер далі додому. На це в нас пішло з 8 ранку до 5 вечора. Приїхали, звичайно, втомлені, тому що ніби все так гарно, класно, весело проводиш час, але насправді вода, ось це сонце, воно дуже сильно виснажує. Але класно, в принципі, за $70 така екскурсія досить непогана, тому що це і акули, і скати, хоч акули були, акула-нянька називається, вона, в принципі, людей не їсть, але такий був страх, вам не розказати. Коли біля тебе пропливає двохметрова акула, яка б вона не була, кого б вона не їла, це все одно це така паніка, це такий страх, а я взагалі дуже сильно боюся риби будь-якої. То для мене це було взагалі вау, але класно, нам сподобалось. На другий день це була екскурсія за $30 з людини. Також це був транспорт, звичайно, це швидкісний катер, це були просто рибки і черепахи, і також локальний, дуже гарний локальний острів. Спочатку це були рибки, звичайно, також прикормка, фотографії на GoPro, поплавали з рибками, побачили, все супер, клас. Далі це були рибки Немо, також вони нас відвели в спеціальну точку. Ну, там просто припаркували цей катер, там воно, в принципі, все було не так далеко одне від одного. Припливли в одну сторону, трішечки там були рибки Немо, в іншу сторону там звичайні рибки, такі різні всякі підводні. І в третю сторону там були черепахи, ось так. І в третю сторону було найдовше там, де черепахи, ми пливли десь метрів 100-150, тобто все було поряд. І пофотографувались також з черепахами, поплавали, пороздивлялися. Далі друге, це в нас був локальний острів. Локальний острів був дуже гарний, взагалі просто суперовий. Він був дуже малесенький, також живуть місцеві, там був такий міні-базарчик, тобто дуже маленький, пару буквально якихось таких кіосків з якимись товарами, прикрасами.
І дуже гарна вода, там також була качеля, можна було покататися, пофотографуватися. І потім був у нас обід. Обід був такий собі, за $70 був набагато краще, тому що за 30 це була суха засушена курка і вермишель, шпагеті без нічого абсолютно, без жодного соуса, і яблуко, і сік. І все, і повернення додому. Ця екскурсія була швидша, ну, в принципі, і дешевша, але також дуже було гарно, класно, побачили черепах, побачили рибки Немо, покупалися в просто кришталево чистій воді, взагалі все також сподобалось. Ці дві екскурсії ми замовляли з готелю, тобто з цим проблем немає, тому що саме таке мені теж багато друзів задають питань, як же ж ви їздили на ось ці екскурсії, з цими плавали акулами, як ви їздили на ось ці резорти. Є в готелях, в кожному, мені здається, готелі стоять зразу такий просто столик, на столику папірці ось ці А4, і зразу там все-все-все по пунктиках розписано, яка ціна, що туди входить, який острів саме ви відвідаєте, або яка це буде екскурсія, тобто взагалі за це не переживайте, не хвилюйтеся, там все окей. В них же як ця схема, знаєте, руками напрацьована. Далі також там є головна вуличка, ось така просто пряма, ви просто йдете тут збоку, їхня якась там екскурсія кудись, тут збоку тебе теж кудись завезуть, тобто це в них дуже вже популярна така тема, взагалі тут на кожному кроці можна собі на будь-який смак, що ви захочете, будь-яку екскурсію. Єдине, що потрібно домовлятися за день наперед, тобто не можна день в день, тому що ви виїжджаєте рано, це може бути 7, 8, 9 ранку, тобто потрібно заздалегідь повідомити, щоб вони як мінімум знали, скільки людей буде. Ось так. Далі це в нас ще була рибалка. Рибалка коштувала $25 з людини. Це було 2 години рибалки, але в нас вийшло 3, тому що риби не було, риба не клювала, ми переїжджали з місця в місце. Тобто в 5 вечора ми прийшли туди, де нам, як то, в точку А, нас завезли в точку Б. Вже стемніло, людей на борту було багато, мені здається, десь 20, напевно. Тобто, ви розумієте, 20 людей з одного човна ловлять рибу, риба не клювала, ми поїхали в інше місце, потім якось трішечки появився такий запал, тому що якийсь мужчина, здається, з Індії він був, зловив рибу, якусь таку невеличку, але все одно, знаєте, вже якась цікавість проявилася, вже якийсь такий був запал. Ми зловили тільки 3 рибинки, ну, тобто загалом всі, хто ми їздили, зловили 3 рибинки. Це було мало, тобто, ну, наша компанія. Що там зловили інші, я також вставлю відео, будете бачити, тобто риби було небагато. 3 години потратили, але також нас потім ми приїхали, погодували, посмажили рибу, яку ми наловили, хоч, мені здається, риби було більше, тому що нам в кожному роздали по рибі, тобто, можливо, у них були якісь запаси, або вони ще з іншого човна також ловили місцеві, щоб, знаєте, як то ми не розчарувалися, що нічого не зловили і навіть не з'їли ту рибу. Була жарена картопля, здається, входила, ну, фрі. М'ясо, салат, сік і потім ще подали ось цю рибу на грилі, яку, в принципі, ми не ловили, тому що ми зловили зовсім іншу, але десь її не було, не знаю, як так сталося. Та й, в принципі, там риба, яку ми ловили, це була ось така риба.
Це таке. Але, в принципі, 25 доларів, дуже гарний був захід сонця, ось ця вся, знаєте, атмосфера, в принципі, воно того коштувало. Що стосується самої рибалки, це однозначно це не рибалка. Це таке, знаєте, завезли купу людей, туристів в одне місце, хтось там щось хотів зловити, хтось не хотів, хтось просто пофотографувався, знаєте, таке. І приїхали назад. Тобто, ну, сильно так рибалкою це не назвеш. Це більше такий, знаєте, відпочинок, релакс для душі. Ось так. Далі це були в нас резорти. Ми були на двох резортах. Один резорт коштував 100 доларів, другий 135 доларів. За 100 доларів, звичайно, він сильно програє тому, що за 135 доларів. Тому зараз все по порядку. Той, що за 100 доларів, також це на цілий день, з 8 ранку до 5 вечора. Вас привозить катер. Ви йдете на острів, займаєтесь своїми справами, ніхто вас не чіпає. І також в 5 ви мусите бути вже на пірсі, тому що вас везе катер назад. Єдине, що ми туди приїжджаємо, нас зустрічає якась людина, звичайно, це все на англійській, вона просто пояснює там по карті, де що знаходиться, куди йти і так далі. Що входить в 100 доларів? Це буфет. Буфет на цьому острові за 100 доларів був 1,5 години, там у інклюзії. Досить багато було їжі, досить смачно, вибір величезний, широчезний, і також входили напитки, напої. Це алкогольні, безалкогольні, соки, чай, кава, тобто, але входили на протязі всього дня. Тобто були три окремі ресторани, де ви могли брати ці напої. Також там був більярд, ну, тобто ось такі настільні ігри були, купа, лежаки входили, рушники можна було брати, користуватися. Ну, тобто ось так, весь острів, робіть, що хочете. І в 5 вечора тільки, звичайно, вам потрібно було прийти на пірс, розписатися, що ви ось прийшли, тому що все, звичайно, всі люди пораховані, і щоб нікого не забути, не залишити на острові. Ми там заповняли якісь там, ну, такі мінімальне прізвище, ім'я, там номер телефону чи номер готелю, ну, щось таке мінімальне. І все, і трансфер додому. Нам острів сподобався, хоч він був малесенький, в принципі, там нічого такого, оці будиночки на воді були трішки такі вже, знаєте, зношені, старенькі. Острів, в принципі, класний. Якщо з 10 балів, десь на 7, 7-8, ось так. Далі на другий день ми поїхали на інший острів за 135 доларів. Там, до речі, знімали Орел і Решку. Давно вже, але було таке. Той острів класний, ми його знали, тому що ми на ньому були в 19-му році, і, в принципі, було якось простіше, ти вже хоча б знаєш, куди ти їдеш і що там, в принципі, буде, і нам той острів зайшов, і ми вирішили ще раз туди поїхати. Тому що на інші острови були дорожчі. Острів за 170 доларів, ми на нього хотіли, але не змогли потрапити, тому що є такі умови, що не можна дітям до 18 років. Я не знаю чому, я таки не зрозуміла. Вони нам пояснили це тим, що там дуже багато вільного, типу, free алкоголь, не знаю, типу, вільний доступ до алкоголю, але, в принципі, на інших островах також він був. Не знаю, як так, тому у нас, в принципі, вибір був невеликий.
Ось, і ми поїхали туди. Там, звичайно, острів був набагато більший, набагато новіший, цікавіший, там стільки всього було, і плюс до того ще доєднали, зробили мости такі, доєднали ще два острови. Тобто ходити там можна було багато де і побачити багато чого. Також там входило безкоштовно байдарки, 2 години буфету. Буфет там був набагато кращий, ніж був в резорті за $100. Багато різної різної їжі, все свіже, все смачне, дуже класне. Взагалі також напитки, вино, віскі, ром. Мені здається, вся алкогольна лавка, яка можлива, там була. Різні коктейлі, піна-колада мені дуже сподобався. Тобто там вже було, знаєте, таке, ну, більш дорожчий відпочинок. Також там були басейни, 3 чи 4, здається, було басейни різних. Також можна було ними користуватися, брати рушники, напитки. Звичайно, всі були цілий день включено, ви могли собі приходити на барі, брати, просто говорити потрібно було номер, вам там на ресепшені, як ви приїжджаєте, дають таку бумажку, звідки ви приїхали, там такий номер, типу, що вас записують, ви берете коктейль, просто приходите на бар, говорите цей номер, вони дивляться, чи ви тут є, ну, тобто, чи ви зареєстровані, чи ви не так, просто прийшли з вулиці, і дають вам коктейлі, безліміт, скільки хочеш. Мені здається, я там перепробувала весь асортимент коктейлів. Класно. Також там був не більярд, а теніс був, і байдарки були, і настільні ігри ми також грали, і басейни. Боже, ну там дуже багато всього входило, я вже точно не пригадаю. Більярд, здається, так, більярд там також був, тобто все-все-все. Рушники, лежаки, всім, звичайно, також можна було користуватися, і обід там був взагалі просто шикарний, неймовірний. Нам дуже сподобався цей острів, і там ще плюс на тому острові побудували це, що я вам говорю, нові такі, як зробили острови, ну, доєднали, і там нові будиночки. Ми подивилися на букінгу вартість. Вартість такого будиночка становить 2,5 тисячі доларів за ніч. Там жило дуже багато китайців. Тому, якщо рівняти з ось цим, що там за ніч 2,5 тисячі доларів, а ми приїхали за 135 доларів з людини, то це, звичайно, набагато вигідніше, ну, не знаю, тому що платити такі гроші не кожен готовий. І, в принципі, тим більше ми користуємося всіми тими самими благами, що й вони. Також в них ходить той буфет, але в них тільки трьохразове харчування в цьому буфеті, в нас один раз в обід. І також в них ходять напитки, басейни, ну, тобто все-все те саме. То я не розумію, який сенс взагалі за це переплачувати. Звичайно, якщо в тебе є купа грошей, то окей, але так, в принципі, можна жити на Мафуші, цьому локальному острові, де жили ми, і кожного дня навіть їздити на цей резорт, це все одно буде дешевше. Тому ось так, з цим проблем немає. І так, узагальнимо. <laughs> На резорти попасти дуже легко, це все взагалі робиться ось так. Мені здається, потрібно при собі мати паспорт і гроші. Ви приходите, показуєте ось так пальцем, хочу сюди, все, вони зразу гроші, паспорт, паспортні дані переписали, все, завтра в такій-то годині ви чекаєте. Завезли вас туди, розказали по острову, що, де, як.
Що входить, що не входить, і все. І в 5 вечора вас забрали. Цілий день ви собі насолоджуєтесь прекрасними видами, будиночками на воді і шикарною водою, тому що вода на Мальдівах, такої води немає, мені здається, абсолютно ніде. Тому ось такий у нас був відпочинок. І саме головне, скільки ми потратили на Мальдіви, скільки нам це все обійшлось. Ми порахували абсолютно все. Це тільки Мальдіви, без Куала-Лумпур, тому що ми потім полетіли в Куалі ще були. З сувенірами, я навіть собі там колечко купила за 130 доларів, навіть з цим, тобто ми рахуємо повністю всі наші витрати, білети, їжа, сувеніри, подарунки, ось ці всі екскурсії. Нам вийшло 3,5 тисячі доларів за 7 ночей. Ось так. Не дешево, я вам скажу, але це Мальдіви. Тому ось таке було відео, ось таке, не знаю, можливо, комусь пригодиться, інформативне, тому що дуже багато було питань, що, як, скільки витратили, як попасти на ось ці резорти, це все дуже легко. Тому ось так, ось таке було відео. Якщо щось цікавить, звичайно, записуйте в коментарях, обов'язково допоможу, пораджу, порекомендую, це взагалі без проблем. Тому на сьогодні всім пока-пока!